Діти стоять в три-чотири колони біля центральної стіни, вибігати будуть по черзі. Спочатку перша шеренга, покружляли і присіли. На другу фразу друга шеренга. Діти покружляли і присіли, іграшка перед собою. Так само і третя шеренга вибігає. Кружляють дітки і присідають. І наостанок четверта шеренга, покружляли і сіли.
Вже нам з іграшками пора попрощатись, любили в садочку щодня з ними гратись.
Тепер гойдають іграшку перед собою, піднімають вгору два рази.
Тепер з іграшками танцюєм для вас, бо в вересні школа чекає на нас.
Рухи повторюються,
Хоч трохи нам сумно в цей час розставання, та іграшкам скажем усім, на прощання ми вже підросли, йдемо в перший клас, тому і прощаємось з вами в цей час.
піднімаються, крок вправо, крок вліво з присіданням, помахали. А тепер приставний крок вперед-назад з поворотом на дев'яносто градусів. І на програш діти перешиковуються у чотири маленьких кола, збігаються до середини, відбігають назад, покружляли і присідають.
Ляльки і м'ячі в наших ручках танцюють, ми знаємо, що вони дуже сумують.
Іграшки танцюють в маленьких колах, піднімаються і чотири рази іграшка вгору.
Ведмедика враз огорнула печаль, усім іграшкам розлучатися жаль. Хоч трохи нам сумно в цей час розставання, та іграшкам скажем усім, на прощання ми вже підросли, йдемо в перший клас, тому і прощаємось з вами в цей час.
Приставний крок вправо, вліво, помахали і піднімають іграшку приставний крок з поворотом. Біжать по маленьких колах на першу частину програшу, а потім біжать на свої місця в шеренгах, так як на самому початку. Посадили іграшку,
Ми просимо іграшки, ви не сумуйте, а усмішки новим малятам даруйте, вони будуть гратися з вами й рости, і так, як і ми, будуть вас берегти.
обходять її і беруть іграшку в руку.
Хоч трохи нам сумно в цей час розставання, та іграшкам скажем усім, на прощання ми вже підросли, йдемо в перший клас, тому і прощаємось з вами В цей час.
Приставний крок вправо, вліво, помахали, вперед приставний з поворотами, А тепер всі збігаються до купки, махають іграшкою над головою і повертаються назад. Але збігаються, хто стоїть попереду спиною, хто стоїть з боків, збігаються боком. Збіглись до купки, погойдали іграшку над головою. А тепер всі повернулися до центральної стіни, побігли, посадили іграшку і помахали їй.